У лісі стояла тиха, м'яка ніч. Трава дихала росою, світлячки плавали у темряві, як крихітні човники світла. А зайчик Тимко не спав. Він сидів біля віконця своєї нірки і дивився вгору, туди, де небо було всіяне зорями. «Я б хотів, щоб одна впала просто мені в лапки», – прошепотів він. «Маленька зірочка, що світить у темряві». Та зірки тільки блищали здалеку, ніби сміялися у відповідь. Тимко зітхнув і вже хотів лягати спати, коли почув тихенький шелест. Шшш. З-під листочка вистрибнула світла кулька, схожа на насінинку з хвостиком. Вона світилася блідим золотом і тремтіла, наче боялася впасти. «Хто ти?» – здивувався Тимко. «Я зоряне насіння», – тихо сказала кулька. «Вітер загубив мене дорогою до неба. Якщо мене не посадити, я згасну». Тимко притис її до лапок. Вона була тепла, мов живе серце. «Не бійся, я знайду тобі місце», – сказав він. Усю ніч він ходив по лісу і шукав, де найкраще посадити зірочку. Під дубом темно, на галявині вітряно, біля струмка холодно. А потім він побачив стару галявину, де колись цвіли квіти. Земля там була м'яка, тиха й тепла від місячного світла. Він викопав ямку своїми лапками і обережно посадив насіння. «Ось так», – прошепотів Тимко, – «тут тобі буде спокійно». І насінинка засвітилася трохи яскравіше, ніби подякувала. Наступного ранку ліс прокинувся, як завжди. Сонце грало у краплях роси, пташки співали, білочка збирала горішки. Тимко прокинувся рано й одразу побіг на галявину. І що ж він побачив? Із землі проросло крихітне стебельце, на кінчику якого світилася маленька зірочка. Вона тремтіла у ранковому повітрі, тепла, ніжна, як вогник добра.
Ти змогла, прошепотів він. За мить почувся знайомий голос. Тимку, що це таке? То був їжачок Хрусько, а слідом із гілок стрибнула білочка, блиснула очима й ахнула. Це ж справжня зірка. Вони всі троє стояли поруч, завмерши від захоплення. Зірочка сяяла все яскравіше, немов раділа, що всі її бачать. І тоді сталося диво. Вона піднялася над стебельцем, закружляла в повітрі, залишаючи за собою золотий слід, і повільно полетіла вгору, туди, де її чекало небо. Звірята довго дивилися їй услід, а коли зірочка торкнулася небосхилу, вона спалахнула ще раз, так яскраво, ніби прощалася. Відтоді, коли ніч спадала на ліс, над галявиною завжди з'являлася та сама зірочка. Вона пролітала низько над деревами, блимаючи своїм теплим світлом, і щоразу тихо мерехтіла, ніби казала: «Дякую, мій друже, що врятував мене». А Тимко, сидячи біля віконця своєї нірки, усміхався і шепотів у відповідь: «І тобі дякую, зірочко». І здавалось, що ліс світиться трохи яскравіше, бо добро, навіть маленьке, завжди повертається світлом.